Ви кажете про те, що нічого не вийде, тому що Верховна Рада обере свого генерального прокурора, обере свій кабінет міністрів, і я з вами абсолютно погоджуюсь. Тому я пропоную порушити українське законодавство. В якому сенсі? Я пропоную новій команді, яка отримає президентську посаду та місця навколо неї, щоб контролювати цього президента, якщо на то пішло, і виконувати саме ту стратегію, яку ми пропонуємо українському суспільству. Я пропоную розпуск Верховної Ради восьмого скликання, в перший же день інаугурації, чи коли це відбудеться. Я пропоную арешт як мінімум трьох четвертей складу цієї Верховної Ради, тому що там порушення українського законодавства, починаючи з порушення регламенту, який є серйозним дуже законом, кнопкодавством, договорняками, закінчуючи корупційними справами. Під цю підозру, я впевнений, що підпаде сімдесят п'ять відсотків сьогоднішніх депутатів Верховної Ради. Я пропоную оголосити про те, що парламент України з цього моменту буде працювати в біометричному режимі. Я пропоную о, прописати чітку процедуру громадського аудиту кожного депутату, щоб громада, яка віддала голоси за нього, могла відкликати його буквально через рік, якщо він не виконує свої обов'язки. Я пропоную зробити біометричний доступ в зал і біометричне голосування, яке абсолютно унеможливить кнопкодавство, фальсифікації, яке також комп'ютерна система зможе контролювати, і якщо людина без причини на хворобу, наприклад, пропустить двадцять п'ять відсотків засідань, то ця людина автоматично позбавляється свого депутатського мандату і автоматично позбавляється доступу навіть в зал. Вона не може прийти і голосувати чи щось робити. Людині загорається червоне світло, коли він кладе свою долоню, да, або свій пальчик, і е, людині об'являється, що він вже не є депутатом Верховної Ради, тому що він досяг цієї квоти відсутності або непрацездатності, яка не задовольняє його роботодавця. Роботодавцем цього депутата є народ України. Вони дуже сильно там забулись, хто вони і що вони. Вони е, вважають себе намісниками Бога на землі. І це треба змінити. Змінюється це не рішенням Верховної Ради, хто це не розуміє. Ніхто ці закони про біометричні голосування та доступ в зал, про арешт е, складу минулого, про е, озброєння населення. Кожен законослухняний громадянин України повинен мати право на зберігання та вільне носіння, носіння, якщо треба, то відкрите зброї.
Ніяких з цих законів, вже я мовчу про оподаткування, яке я пропоную, да? дванадцять відсотків унітарного податку і шість відсотків для початку місцевого, і більш ніяких податків. Про те, що я пропоную скасувати абсолютно митниці, скасувати. Прикордонний контроль може перевірити, як це робиться в Америці. В Америці це одна служба, прикордонна та митна, і вона перевіряє лише, якщо якісь, ну, небезпечні речовини або контрольовані субстанції, як наркотичні, щоб не перетинали кордон. Все інше є пограбунком, додатковим податком на українське населення і пограбунком українського населення. Розмитнення авто, всі ці діла – це все пограбунок, це економічно абсолютно невигідно країні або бюджету, хто б що там не думав. От. І е, ці закони ніяка Верховна Рада дев'ятого скликання, якщо їм віддати це на обговорення, то цих законів ніколи прийнято не буде. Ці закони, там багато їх. Антимонопольний, антитрастовий, це шалений удар по олігархам. А нові закони фінансування партій, як в Німеччині, прозоро, і навіть з держбюджету, коли треба. І а, тоді не може якийсь олігарх мати свою власну партію. Багато засобів є. Це буде шалений удар по олігархам. Олігархи будуть намагатися в парламент України, новий, дев'ятого скликання, завести всіх своїх ляльок. Для того, щоб ці ляльки голосували, як їм треба, і не пропускали сучасні закони. Тому я пропоную період міжвладдя, так званий, на протязі мінімум шести місяців. Я пропоную, по-перше, повну руйнацію будинку Верховної Ради. Повну руйнацію. Ми викликаємо спеціалістів, будівників з Лас-Вегаса, штат Невада. Вони закладають вибухівку і роблять а, не вибух, тобто explosive, а вони роблять implosive, тобто будинок вибухає внутрі і нічого там, не Маріїнському парку, не площі Конституції, нічого не буде, ніякої шкоди. Є спеціалісти, які знають, як це робити. Ми повністю руйнуємо це радянську цю Верховний Совет. Ми будуємо склад бетону, прозорий, абсолютно відкритий для всіх туристів, які можуть проходити і бачити прямо через скло, як працює новий парламент України. Нов, нове, новий абсолютно будинок ми будуємо, сучасний. Ми в ньому встановлюємо всі сучасні технологічні методи біометричного доступу в зал, біометричного голосування, серверів, інфраструктури, спеціальних місць для журналістів, для туристів і все інше. Тоді, тільки тоді ми оголошуємо вибори в нову Верховну Раду.
І закон про вибори повинно бути змінено, і він повинен бути у вигляді указа президента на цей момент. Нам треба скальпелем вирізати цю ракову пухлину. Її можна буде вирізати лише командою новою, з новим президентом, який абсолютно не має подвійних стандартів, який є людиною чесною, і насамперед його робота буде наглядатись за чесністю та професійністю членів його команди. І ця команда за півроку повинна у вигляді президентських указів повністю змінити законодавство України, поставити його зовсім на інші рельси. І тільки тоді, по новим законам, за новою прозорою процедурою і з задекларованою і в вигляді закону від президента процедурою відкликання депутатів, тільки тоді можна підходити до моменту нових виборів в парламент України. При цьому громадяни вже повинні мати право на зброю, громадяни вже повинні забути, що колись були такі митниці, а не давати це на розгляд тим, хто цих митниць краде. Громадяни повинні вже мати абсолютно нову спрощену податкову систему. Стара податкова система, хто це не розуміє, скасовується повністю. Стара податкова система, повторюю, скасовується повністю. Там нема що латати, там нема що ремонтувати, там нема що переписувати або робити якісь поправки чи доповнення. Це треба все повністю викинути в смітник, прийняти абсолютно нову, дуже просту, з двох податків, американську, а не європейську систему. Щоб не було бюрократії, щоб люди були вільними, щоб люди могли нарешті дихати вільно. І при цьому ми повинні забезпечити абсолютний захист приватної власності. А він йде з дозволом на зброю, да, і правом українців захищати своє життя, здоров'я та свою власність. Власність повинна бути виведена в ранг релігії цієї держави. Тоді все буде нормально. Тоді з мінімальним втручанням держави українці розквітнуть, піднімуть свою країну, збудують сучасніші збройні сили і будуть гідним гравцем на світовій арені. Це є наша стратегія. Стратегія нашої боротьби, стратегія нашого руху. Тому я пропоную тим, хто продемонстрував непослідовність, хто продемонстрував вже деякі помилки, і коли ви з сторони в сторону трошки, я розумію, це нормальний процес, я пропоную вам, кажу вам, що це не Грузія, перше. Друге, я кажу вам, що аналіз вже досить серйозний зроблено.
Третє, ідея і організація вже переходять до дії. І я пропоную вам приєднатися до цієї дії. Українська національна армія, її підрозділи є парамілітарною організацією, тобто там є військове звання і військова дисципліна, але там двері відкриті для усіх. При цьому ця організація дозволяє вам залишати свою партійну приналежність, плюралізм політичної думки. У нас усіх може бути досить різне бачення економічних, стратегічних, політичних питань нової сучасної України, але у нас усіх є одна мета – нова, сучасна, розвинута Україна, де не треба йти і кормити бідних, бо у бідних є шанс піти і самих себе накормити.